Богдане, ось і завершився рік дракона. Відповідно, закінчились футбольні баталії в Україні та Європі. Настав час підбивати підсумки.
То ти пропонуєш святкувати?
Ні, все по черзі. Спочатку підіб'ємо підсумки року, що минув, а тоді й посвяткуємо.
Вітаю, друзі! В ефірі останній у цьому році випуск програми «Пас». Тож сідайте біля екранів своїх телевізорів і дивіться про таке. Гість рубрики «Пас обличчя» півзахисник Карпат Михайло Кополовець. Футболісти «Скали» обирали найкращого і хто поїде грати за кордон. Дивись «Пас» до кінця, і ти побачиш співаючого футболіста. Після завершення Єврочемпіонату усі ми вірили та сподівалися на Карпати, але зелено-білі, відверто кажучи, у цьому році розчарували усіх своїх прихильників.
Але ж були і приємні спогади. Це і перемога в Кубку України над харківським «Металістом», і розгромна вікторія над криворізьким «Кривбасом» з рахунком 6-0. Були прикрі поразки, були і суддівські помилки на користь суперників Карпат.
І кожен раз після таких матчів ми з нетерпінням чекали на інтерв'ю з відвертим та щирим півзахисником Карпат Михайлом Кополовцем. Сьогодні Михайло є гостем нашої новорічної програми.
Астрологи радять відзначати початок року змії у родинному колі. Михайло теж переконаний, що Новий рік – свято сімейне.
Я завжди Новий рік і такі праздники домашні завжди праздную з батьками, з рідними. І так. Потім, звісно, після 12 я вже можу там, після Нового року там, можу кудись піти погуляти. Так.
Герой нашого сюжету по гороскопу Водолій. Зорі застерігають цей знак зодіаку від прихованих суперників у 2013 році.
Звісно, в кожного, мабуть, футболіста є якісь приховані суперники, тому що футбол — це така штука, десь там хтось, буває таке, що десь ми граємо в футбол, там хтось мене десь вдарив, случайно, в мене якесь на нього обіда, ну, це таке, ну це футбол. Іменно на полі емоціональний дуже. В житті, може, теж емоціональний, але не так.
Загалом Михайло рідко прислухається до різноманітних передбачень. Він вважає себе людиною віруючою і не бере до уваги прикмети та забобони.
Для мене саме головний ритуал — перехреститися. Оце для мене ритуал. Я вірю дуже сильно в Бога, а все, що там остальне, там з лівої, з правої ноги зайти на поле, там плюнути два рази, для мене це не грає роль. Я перехрестився, я спокійний.
Михайло почав виходити на поле ще у дитинстві, адже вже тоді мріяв стати футболістом. Каже, що про жодну іншу професію тоді й не думав.
З 7 років я граю в футбол, і якихось таких у мене вже не було. Там, космонавтом точно не хотів бути.
Як мене Гладкий Саша називає іноді, космонавт.
Із дитинства наш герой любить відзначати новорічні свята. У дитсадочку та школі активно брав участь в урочистих заходах, присвячених Новому року.
Я був зайчиком, і була така фотографія одна, де я зайчик, знаєте. І там, пам'ятаю, в школі якийсь віршик там про мене склали. Я, Міша зайчиком родився, был в школе плохо он учился, став хорошим футболістом.
Приходу Діда Мороза майбутній карпатівець не надто очікував, а от Святого Миколая виглядав із нетерпінням. Зараз же Михайло зазвичай сам виконує його роль.
Ну, я дарю подарунки своїм рідним, близьким. Ну, і любий подарунок для мене буде приємно. Обично це мама мені, не знаю, якісь теплі носочки дарує на такі праздники. Більше в Миколая вірив, чим Діду Морозу, тому що це такий праздник, не знаю, мама мені більше привила цей праздник Миколай, Миколай, і я більше, я навіть не спав цілу ніч, щоб його поймати, коли він кладе ці подарунки.
Новий рік для Михайла Кополовця асоціюється насамперед із мандаринками, переглядом фільму з легким паром та, звісно ж, із ялинкою.
У нас там є магазинчик, де от він ліцензований, і там ялиночки ростуть. Її тобі дають, і ти можеш потім навіть її здавати. Так що це все дуже культурно, ніхто не хоче природу нищити.
В Італії існує традиція напередодні Нового року викидати непотрібні речі. У Михайла теж є спогади, до яких не хочеться повертатися у 2013-му.
Перший круг, який ми грали, трошечки там були такі для, ну, дуже, дуже тяжкий, важкий був період, мабуть, найважчий чемпіонат в моєму житті. Наша команда достойна набагато кращих результатів і вболівальники також. Тому що таких вболівальників, як у нас, немає ніде. Ви знаєте самі все.
Михайло хоче, аби в новому році його команду підтримували активніше, адже лише 16-й сектор вболіває за Карпати в часи і перемог, і поразок.
В цьому році, що буде, хотів би побажати, щоб команду підтримували. Да, бувають різні спади, команда грає, не грає. От зараз є в кожну гру трансляція, знаєте, всі вдома сидять, дивляться. Ну, ви розумієте, що для нас дуже важливо, коли є підтримка. Подивіться, самі важні ігри, коли ми граємо, коли у нас повний стадіон, зовсім друга ігра, розумієте, коли на стадіоні там 3, 5, 7 тисяч, ми граємо, але все одно, коли стадіон біток, команда зовсім по-другому виглядає, ти просто ноги самі біжать.
На порозі нового року Михайло Кополовець хоче сказати декілька теплих слів нашим глядачам.
З наступаючим Новим роком і Різдвом хотів побажати всім здоров'я, побажати, щоб побільше ходили людей на футбол, тому що ми граємо для вас, нам дуже приємно, і коли от ми виходимо з роздівалки, коли на стадіоні більше вболівальників, ми розуміємо, що люди люблять футбол, люблять нас, і нам хочеться більше, ну, краще грати.
У січні Михайло також відзначатиме свій день народження, тому побажаємо йому визначних перемог на футбольному полі та у житті.
Після цього, як з футбольної карти України зник ФК Львів, у нашому регіоні залишилось лише дві професійні команди – Карпати та Стрийська скала.
Малиново-зелені зробили ставку на своїх вихованців, гравців з українським паспортом. Тому чекати сенсаційних перемог, негайного виходу у першу лігу не слід. На все потрібен час.
Тим не менше, в порівнянні з попереднім роком у діях футболістів помітний очевидний прогрес. Команда закріпилась серед лідерів другої ліги.
Тому настав час роздавати новорічні подарунки. Кому і в якій номінації роздавати призи, вибирали футболісти «Скали». Що з цього вийшло, дивимось разом. До номінації «Найкращі захисники» потрапили Роман Козак, Михайло Басараб, Тимур Рустамов та Юрій Антонів. А голосували гравці «Скали» так.
Роман Козак.
Басараб. Басараб.
Роман Козак.
Михайло Басараб.
Михайло Басараб.
Міша Басараб. Михайло Басараб.
Юра Антонів.
Козак Роман.
Юра Антонів.
Юрій Антонів.
Міша Басараб.
Міша Басараб. Михайло Басараб. Козак.
Юра Антонів.
Антонів. Тимур Рустамов.
Басараб Михайло. Михайло Басараб.
Михайло Басараб. Басараб Міша.
Михайло Басараб.
Дмитренко Олег.
Ми вітаємо нашого переможця Михайла Басараба, який переміг в опитуванні «Найкращий захисник року».
Михайле, ти справді сильний захисник, тому гайда отримувати подарунок. Так його вручає саме віце-президент італійського Мілану Адріано Галіані.
З того часу, як пішов Мальдіні, нам потрібен захисник. Ми, Михайле, тебе купим, тільки гроші назбираємо, бо ти хлопець дорогий, а Кміт своїм хлопцям ціну знає.
Маємо першу втрату. Михайло Басараб їде грати за кордон. Він заслужив нас це. Ми, звісно, допомагаємо йому цьому. Це людина, яка з самого початку «Скали» і віддала багато «Скалі», тому я думаю, що він добре себе проявить за кордоном.
У номінації «Найкращі півзахисники» кандидатів багато. Ось вони, герої наші: Олег Дмитренко, Володимир Пришнівський, Володимир Кайдрович, Андрій Ковальчук. А голосували хлопці так.
Володимир Пришнівський.
Дмитренко Олег.
Пришнівський.
Це Володимир Пришнівський.
Володя Пришнівський.
Олег Дмитренко.
Вовчик Пришнівський.
Креативний Пришнівський.
Андрій Ковальчук.
Володимир Пришнівський. Ковальчук Андрій. Пришнівський.
Пришнівський Володимир.
Олег Дмитренко.
Пришнівський. Може, Пришнівський. Пришнівський. Вова Пришнівський.
Вова Пришнівський.
Пришнівський. Володя Пришнівський. Дмитренко Олег.
Володимир Пришнівський.
Вова Пришнівський.
Ми вітаємо стрийського Ін'єсту, він же Володимир Пришнівський. Володя переможець у номінації «Найкращий півзахисник року».
Ти, Володю, не сумуй, а сумки швидесенько пакуй, бо приїде пан Венгер, вручить премію тобі й каноніром станеш ти.
Я Анрі колись продав, і я Кола продав, і Ван Персі теж продав, і на тобі я зароблю, в Барселону підеш ти, а Ін'єста в Емірати буде там він засмагати.
І далі сенсація у номінації «Найкращий нападник», відкриття сезону та кращий гравець з величезною перевагою перемагає так Василь Цюцюра.
Василь Цюцюра, він же Вася, він же Цюця, він же просто цукерочка для будь-якого клубу. Тому завжди на ваших екранах зірка Василь.
Bonjour. Васю, будеш і далі голи забивати, тоді в збірній Україні будеш грати.
Номінація, котра не потребує голосування, бо і так все очевидно. Кращим голкіпером «Скали» є Василь Шпук. Воротар стрийської команди має усі шанси стати кращим не лише у другій лізі.
Тому, Васю, прогресуй і валізи до Англії пакуй. Там тебе вже чекають Челсі, Лівер і Тоттенхем. Грошей мають всі багато, тому буде важко вибирати, а тим паче, коли ти хочеш в основі грати.
Номінація «Лідер команди на полі та поза ним». Серед претендентів на перемогу Михайло Басараб та Василь Шпук.
Михайло Басараб.
Михайло Басараб.
Міша.
Володимир Пришнівський.
Михайло Басараб. Поль Басараб, Шпук.
Михайло Басараб.
Лідер та авторитет – це Вася Шпук.
Василь Шпук. Басараб Міша. Міша Басараб.
Басараб. Басараб.
Басараб.
Мішка Басараб. Міша Басараб. Басараб Міша.
Шпук Іван Василь.
Михайло Басараб.
Басараб.
Міша Басараб.
І знову серед переможців Михайло Басараб.
Я є сильний мен, тому назва в мене Супермен. Я в Мілані буду грати і обіцяю про Скалу не забувати.
І далі номінація «Жартівник клубу». Серед головних претендентів на перемогу Дмитрій Пачкорія і Михайлик Басараб.
Пачкорія Дмитрій.
Басараб?
Басараб Міша.
Дато Пачкорія.
Басараб.
Басараб.
Пачкорія.
Дато Пачкорія.
Дато Пачкорія.
Янко. Дато. Дато Пачкорія.
Пачкорія.
Дато Пачкорія.
Дато.
Ну, хай буде я.
Я і Басараб.
Пришнівський такий веселий.
Михайло Басараб. Михайло Басараб.
Дато Пачкорія.
Дато.
Дато Пачкорія.
Михайло Басараб.
Дато Пачкорія.
Грузин з українським паспортом Дмитрій Пачкорія. Вітаємо, вітаємо! Дато тебе хлопці визнали найдотепнішим жартівником.
Дато, кажеш, вмієш жартувати, тоді будеш в КВН грати.
І на завершення найважливіша, найпрестижніша номінація людства – найбільший донжуан клубу.
Дато Пачкорія.
Пане Володимир Янко.
Вася Шпук.
Це безпосередньо Дмитрій Пачкорія. Дато Пачкорія.
То Пачкорія, тут без шансів вообще.
Тоже. Дато.
Пачкорія також.
А, тут однозначно Дато. Дато.
О, Дато Пачкорія.
Пачкорія.
Дато Пачкорія.
Я. Вова Янко.
Пачкорі. Дато Пачкорі.
Пачкорі.
Точно Пачкорі.
Пачкорі.
То Пачкорі.
Пачкорі?
Пачкорі Дато.
Тоже Дато, я думаю, Дмитрий Пачкорі.
Вау, які люди, знайомі обличчя, перемога в одні ворота. Так, це Дато Пачкорія. Дівчата, хто ще не знайшов свою любов, поспішайте. Дато обіцяє кохати всіх щиро, палко-палко і натхненно.
Они меня любят. <laughs> Не я их люблю.
Отож, Богдане, ти спільно з гравцями «Скали» визначив номінантів у стрийській команді. Але погодься, не лише малиново-зелені заслужили бути лауреатами за підсумками року дракона.
Згоден, 2012 рік подарував чимало незабутніх миттєвостей, яскравих особистостей, красивих голів та нових відкриттів. Тому футбольний огляд ПАС визначає своїх номінантів на Львівщині.
Розпочинаємо наші номінації з команди року. Тут лавровий вінок отримав Винниківський рух. За підсумками 2012 року команда здобула не лише золоті нагороди в обласному чемпіонаті серед команд прем'єр-ліги, а й поповнила свою колекцію почесними трофеями – Кубком області та Кубком Ернеста Юста. Востаннє у Винниках такі гучні перемоги були майже 50 років тому.
Цей трофей був потрібен місту. Це я неодноразово говорив, тому що Винники дуже багато футбольними традиціями, дуже багато футбольних суддів вищої ліги, це 6, якщо точно бути. Це тренер збірної України, це багато видатних футболістів, той же Поточняк, Весна і багато-багато інших. Тобто традиції є великі, і так сталося, що в цьому місті футбол вмер на 22 роки.
Гравцем року футбольний огляд ПАС визначив нападника Карпат іспанського легіонера Лукаса. У 2012 році своїми діями на полі став одним з лідерів Карпат, а також ввійшов до числа кращих бомбардирів української прем'єр-ліги. У новому чемпіонаті у 17 матчах 8 разів вражав ворота суперників. Тренер року – найкращий український наставник львів'янин Мирон Маркевич. Його «Металіст» вже давно виріс з коротких штанців і продовжує набирати обертів. У 2012 році його робота залишилась на найвищому рівні. Чергові бронзові нагороди української прем'єр-ліги та чвертьфінал Ліги Європи говорять самі за себе. Лауреатом наступної номінації «Гол року» знову стає Лукас. Його шедевр у ворота Кривбасу поза конкуренцією. Нам залишається лише смакувати.
Перемога у номінації «Відкриття року» їде у Стрий. 18-річний нападник Василь Цуцюра у першій частині чемпіонату серед команд другої ліги забивав усі вирішальні голи «Скали». На його рахунку 8 влучних пострілів. Саме завдяки йому стрияни сьогодні у верхній частині турнірної таблиці. Матч року – вольова перемога Карпат в 1/8 фіналу Кубка України над харківським «Металістом». Всі добре пам'ятаємо, як зелено-білі проявили справжній львівський характер. Поступаючись в десятьох, зуміли відігратись, а в додатковий час вирвати путівку в 1/4 фіналу Кубка України. Втрата року – припинення функціонування футбольного клубу «Львів». Команда за свою недовгу історію змогла яскраво засвітитись в українському футболі та дала путівку цілій плеяді хороших футболістів. У 2012 році клуб припинив своє існування, поповнивши список команд, які через фінансові труднощі зникли з футбольної карти України. Розчаруванням року, на жаль, стали львівські «Карпати». У минулому чемпіонаті зелено-білі фінішували 14-ті, ледь втримавшись в еліті українського футболу. Новий сезон 2012-13 років розпочався не краще. Команда далі на дні турнірки. І лише останні передноворічні перемоги додають оптимізму львівському болівальнику.
І на сьогодні це ще не все про футбол, адже у нас сьогодні є гість.
Так, до студії ми запросили відому особистість у Львові, співака, футболіста Ярослава Музику.
Доброго дня, шановні телеглядачі. Зичу усім щастя. Дякую вам, друзі, за запрошення. Нехай вам усім гараздиться.
Колись Славко грав у футбол, а тепер ще й співає.
Ярослав, як так вийшло, що ви змінили кар'єру футболіста на співака? Як цей перехід відбувся? Адже футбол і музика, в принципі, різні речі.
Ну так, але я завжди вважаю, що футбол і музика – це брат і сестра. Ви знаєте, мріяв ще з дитинства стати співаком, музикантом, але настільки любив футбол, що важко було піти з футболу. А відбулося все 18 років тому, коли я вже зрозумів, що треба мені завершити з футболом і зробити перший крок мистецтва. Так і відбулося. Тобто були фестивалі, були концерти і так далі.
Коли грали в футбол в роздягальні, співали?
Ти знаєш, Богдане, іноді це було, особливо тоді, коли ми перемагали.
А які зазвичай пісні?
Зазвичай пісні, ну, по-різному були. Це і українські народні пісні, і на той час, звичайно, ми співали, тому що російські пісні, тому що грали в союзному чемпіонаті. От. А взагалі тішить українська пісня душу мою.
Ярославе, а скільки пісень ви особисто написали і які, на вашу думку, є найпопулярнішими?
Це на сьогоднішній день скільки написав. Ну, якщо я не помиляюсь, 326 пісень, слова і музика. А ну, вони всі мені рідні, вони...
326 пісень.
Так. Мої пісні виконують народні артисти України, заслужені, відомі, популярні. І дітки, звісно, це наше майбутнє. Які найпопулярніші, важко сказати, напевно, ті, які найбільше люблять люди. Думаю, що це «Ти повернись на Україну». У мене є така пісня, це про долю української жінки, яка перебуває в пошуках щастя за кордоном. Це, мабуть, «Мені наснилась мама», «Соняхи», «Голуби», «Величний мій Львові». Ну і, звісно, пісня «Голеадор».
Так, ну і одна з пісень, вона дуже часто лунає на футбольних наших галавиставах, і тому я думаю, що через мить ти заспіваєш її, і це буде найкращий подарунок нашим футбольним уболівальникам напередодні і під час святкування Нового року.
Безперечно, безперечно, буду дуже тішитися, щоб ця пісня прозвучала, наш народ почув і вболівав за український футбол.
Отож, за мить не перемикайте, Ярослав Музика та його хіт «Голеадор».
Творив на полі він дива, розігрував по нотах, голи шедеври забивав командам у ворота. Його боявся всяк гравець, мав дриблінг знаменитий, лилось відлуння, молодець, було за що любити. Який удар, майстерний гол, і стадіон співа, нам до душі такий футбол, віват тобі, віват. Який удар, майстерний гол, і стадіон співа, нам до душі такий футбол, віват тобі, віват. Прийшла пора, немов зима, висять на цвяху бутси. Говорять фани, ти дарма, пішов, а міг ще бути. Вражав як тренер-фахівець, високим результатом, футбольний зоряний митець, що грою прагнув свята.
Який удар, майстерний гол, і стадіон співа, нам до душі такий футбол. Віват тобі, віват, який удар, майстерний гол, і стадіон співа, нам до душі такий футбол. Віват тобі, віват.
Що ж, друзі, тепер можна святкувати з новим 2013 роком вас. Нехай цей рік буде для вас лише позитивним.
Я радо всіх вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим. Зичу вам козацької наснаги, благополуччя. Нехай завжди у ваших душах живе змістовна українська пісня. Нехай в душі живе любов. І, звісно, любіть наш український футбол. Нехай усім гараздиться.
А я вам хочу нагадати, що у нас сьогодні в гостях був відомий співак Ярослав Музика. Ну і зустрічайте нас у наступних наших програмах. Ми завжди працюємо для вас. З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!